Щойно прозвучало вітальне суцвіття для отця Василя Шири. А зараз я запрошую до телеекрана отця Степана Ширу, вихованого у священичій родині, і його самого Господь благословив бути добрим пастирем для своєї пастви. День народження протоієрея Степана Шири, настоятеля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату міста Броди, є особливим святом для усіх парафіян храму, які дуже хочуть розділити радість цього свята разом зі своїм мудрим наставником. Так, на нелегку стежину благословив його Господь. Втім, він, отець Степан, гідно виконує покладену на нього велику і почесну місію. Є сівачем от того зерна правди у серцях та душах вірних. Молитви отця Степана зцілюючи, вони рятують, вони наставляють, вони дають снаги жити, іти вперед, незважаючи ні на що. Його слово повчальне – це наче ліки для зболілої душі. Його щира посмішка – це завжди підтримка і розрада. Надзвичайно люблять, поважають і шанують вірні храму свого настоятеля. І з нагоди дня народження дякують вам, отче Степане, за усе-усе, що робите для них, і втираєте сльозу засмути, і щиро розділяєте радість. Слова ваші, мов краплі дощу, що стукають щиро у душу людську, і живиться ним урожай доброти, щоб в Божій любові зростати могли. Хай образ Божий у душі сія, Христова віра множиться з роками, хай ваше добре, дороге ім'я, як символ віри буде поміж нами.
Хай радість несе вам кожна година, від горя оберігає молитва свята, хай щастям квітує життєва стежина на многі і благі літа. Отче Степане, з повагою до вас, парафіяни храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату міста Броди.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, Квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.